Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Черговий гічкоківський подкаст. Це вже стара добра традиція на нашому YouTube-каналі говорити про Альфреда Гічкока. Я не жартував, коли запевняв вас у тому, що хочу записати не менше 27, 37 <laughs> подкастів про Альфреда Гічкока, про його творчість, дивацтва, конкретно про його фільмографію, а в майбутньому ви маєте чекати на подкаст про кожен, без виключення, фільм Альфреда Гічкока. Ну що, я просто так передивлявся <laughs> увесь його творчий спадок? Ні, звичайно, що я знайду, як це використати на цьому YouTube-каналі. Тим більше, що розбираючи Гічкока, я не просто займаюся тим, що рефлексую на всі ті людиногодини, які витрачав, передивляючись його фільмографію двічі, а то й тричі. Якщо зрозумієш Гічкока, зрозумієш кінематограф. Так само я говорив на лекції про Стенлі Кубрика, але є декілька десятків режисерів, до яких можна використати це твердження. І Альфред Гічкок, як і Стенлі Кубрик, точно знаходиться серед цих режисерів. Отже, сьогодні в нас доволі незвична тема, яку неможливо обійти стороною. В одному з минулих гічкоківських подкастів ми вже говорили про стосунки Гічкока з жінками. Сьогодні ми трохи поговоримо про його спілкування, давайте це так назвемо, з відомими кіноакторками Тіппі Хедрен, Грейс Келлі, хто тільки не знімався у видатних, у культових шедеврах Альфреда Гічкока. Але більша частина сьогоднішнього подкасту буде присвячена дружині Гічкока Альмі Ревілль. Теж культова жінка, як і гічкоківська фільмографія, без якої, і ви це зрозумієте завдяки сьогоднішньому подкасту, у Гічкока навряд чи б склалася така грандіозна кар'єра. Вона була не просто його помічницею, вона була його тінню, вона в усьому йому допомагала. І в певній мірі можна навіть сказати, що це саме Альма Ревілль стояла на авансцені. А інколи, доволі часто, до речі, Альфред Гічкок відступав назад і сам ставав тою тінню. Отже, Альфред Гічкок та його жінки. Давайте про це сьогодні поговоримо. Відносини з жінками у Гічкока були специфічні, як і всі його відносини <laughs> з усіма людьми. З одного боку, він поводився як, ну давайте я скажу так, вправний сексуальний маніяк. Але з іншого боку, навряд чи Гічкок знав хоча б одну жінку, крім своєї дружини. Отакий дивний парадокс. Переслідував власних кіноакторок, як само про це можна записувати окремий подкаст. Не просто дарував квіти, <laughs> він водив їх на інтерв'ю, він буквально проживав їхнє життя. Але з іншого боку, нікого, окрім своєї Альми, Альфред Гічкок не мислив. Гічкок постійно докучав актрисам, які в нього знімалися. І це взагалі, кажу ж, окрема історія. Він, ну просто наче якийсь вампір, намагався заволодіти їхніми життями. Він постійно стежив за актрисами. Він казав їм, що вони мають одягати, з ким спілкуватись. Усюди він їх рекламував, чи, якщо сварився з якоюсь акторкою, сварив. Тобто він міг як знищити кар'єру певної актриси, так і піднести її на саму вершину голлівудського Олімпу. Так, він поводився як власник. І, до речі, маючи неабиякий вплив, кажу ж, у Голлівуді, Гічкок користувався своїм статусом для того, щоб перетворювати життя актрис чи то в пекло, чи то в рай, залежно від конкретної ситуації. Ця влада у Гічкока була. І саме про цю владу говорять сучасні феміністки та феміністи. І вони в цьому праві. Тут немає чим сперечатися. Подібна влада у таких чоловіків, як Альфред Гічкок, у 40-х, 50-х, 60-х роках дійсно була. Він вирішував долі. Хоча, з іншого боку, ми завжди маємо мати на увазі, що ця влада не весь час була у гічкоківських руках. В певний момент його кар'єра застопорилася, деякі фільми таки провалювалися в прокаті, ну а пізній Гічкок – це буквально Гічкок, який втрачав вплив. Але у період розквіту своєї кінокар'єри, якраз в 40-ві, 50-ті та 60-ті роки, ніхто не міг сперечатися з Гічкоком. Та він і в 30-х роках був одним з найважливіших режисерів тодішньої планети Земля. Причому не тільки у Великобританії, не тільки в Америці, а взагалі для всіх, хто дивився кіно і хто вважав, що кінематограф, можливо, є мистецтвом, а не пусто-порожньою забавкою. І все-таки, хоч би якими дивними захопленнями не був одержимий Гічкок, а одним з цих захоплень були його кіноактриси, у житті режисера знайшлось місце тільки для однієї жінки, для його королеви, для його ангела-охоронця на ім'я Альма Ревілль.
Як пише біограф Пітер Акройд, до якого ми сьогодні будемо часто звертатися, Альма була другою парою очей Гічкока. Так воно і є. Альма Ревілль – дружина Гічкока, його супутниця протягом усього життя. Це була вольова жінка з характером, дуже розумна і талановита, про що говорив не тільки її чоловік Альфред Гічкок, але й багато інших, хто спілкувався з Альмою. Як і Гічкок, Альма варилася в індустрії кіно та була незамінною помічницею. Знову давайте почитаємо Пітера Акройда. Альфред та Альма, пише Акройд, прожили разом до самої смерті Гічкока. Альма пережила його всього лише на 2 роки. Якось у журнальній статті Гічкок написав, що вона має врівноваженість, жвавість характеру, ніколи не хмуриться і відкриває рота лише з благородною метою допомогти. Її, це вже кінець цитати Гічкока і продовження цитати Акройда, її життєрадісність дуже допомагала чоловікові боротися з нервовим страхом, про який вона чудово знала. І без її підтримки Гічкок навряд чи досяг би таких успіхів, про що я вже казав. Це теж беззаперечний і абсолютний факт. Про дивацтва Гічкока я записував окремий великий подкаст. Про його фобії ми вже говорили і ще будемо говорити. Гічкок був дуже непростою людиною. Не тільки в особистому спілкуванні, а уявляєте собі, яким він був в особистому житті. І все це лягало на плечі Альми Ревілль. З подальших цитат Пітера Акройда ви зрозумієте, наскільки складно їй було зі своїм чоловіком, але вона його любила. І от про це не потрібно забувати, тим більше, коли ми придаємо ревізії, переосмисленню кіноісторію ХХ сторіччя і говоримо про сексизм, аб'юз та все інше. Коли ми з вами розбираємо реальні фактичні ситуації, жодних сумнівів. От як я вам казав про владу. Чи була вона у руках Гічкока? Чи міг він не дозволити розвиватися кар'єрі якоїсь кіноакторки, чи навпаки цю кінокар'єру підштовхнути? Так, була. І я абсолютно впевнений в тому, що не завжди Гічкок користувався цією владою лише на благо певних акторок. Ні, це не так. Він далеко не свята людина. З іншого боку, так, Альма Ревілль, тим більше, коли ми про неї говоримо у 2025 році, часто виглядає не те щоб жертвою, але другою скрипкою у Гічкоківській філармонії, у цьому видатному величному концерті, серед його фільмографії, але це теж не так. Гічкок – це не тільки Гічкок. Гічкок – це і Альма Ревілль, І його оператори, і ті, хто допомагали йому з освітленням, і ті, хто допомагали Гічкоку з костюмами, і його сценаристи. От, скажімо, «Тінь сумніву». Якось будемо розбирати цей гічкоківський шедевр, я раджу вам його подивитися, тим більше, якщо ви взагалі не дивилися Гічкока, або бачили лише декілька його стрічок. «Тінь сумніву» – це один з найулюбленіших гічкоківських фільмів для самого автора. І в тому фільмі все склалося так, наче сама доля бажала створення цього фільму. Коли Гічкок перебрався до США, я зараз розповім одну історію, яка дуже важлива в контексті нашого сьогоднішнього подкасту. Коли Гічкок перебрався з Великобританії до США, він був здивований, про що і сам розповідав в інтерв'ю Франсуа Трюфо. Він казав, у Великобританії кожен письменник мав за честь працювати зі мною. Всі хотіли писати сценарії для моїх стрічок. Але коли я приїхав у США, то я зрозумів, що мій жанр, тобто трилерне кіно, пригодницький бойовик, якщо завгодно, зневажають. І від мене буквально відвертають носи. Фу, працювати з Гічкоком. Та він же ж знімає трилери, це несерйозно. Ну, який <laughs> Френсіс Скотт Фіцджеральд або Ернест Гемінгвей погодився працювати з Гічкоком? Та ні за що. До речі, Гемінгвей відповів Альфреду Гічкоку: ай, ну, давайте так скажу, з невеликою повагою. Навіщо працювати з цим режисером? А от сценарист і драматург Торнтон Уайлдер, той самий, який в тому числі повпливав і на громадянина Кейна Орсона Уелса, погодився працювати з Гічкоком. Вони навіть разом поїхали до провінційного містечка, в якому відбувається уся дія фільму «Тінь сумніву». Вони підбирали локації, роздивлялися те містечко, є фотографії, які я викладав у своїх соцмережах. Інстаграм, Телеграм, Фейсбук. Підписуйтесь, все під єдиною назвою Кіномен Станіслав. В мене пости про Гічкока щодня. Колись пройдуть роки, ми завершимо цю тему, закриємо цей гештальт і перейдемо до розбору Стенлі Кубрика. А за ним, напевно, будемо розбирати Лукіно Вісконті. Так от, Торнтон Уайлдер є невід'ємною частиною «Тіні сумніву». Без цього сценариста-драматурга ніколи б не було цього шедевру, цього виконання акторської гри Джозефа Коттена. І так само можна сказати і про Альму Ревілль. Без неї б ми б не побачили гічкоківські сценарії, без неї б ми не побачили гічкоківську режисуру. Всього б цього не було. Продовжуємо читати Пітера Акройда. В Альми, пише він, був, як вона сама висловлювалась, уїдливий погляд на фільми, кіновиробництво і, звичайно ж, на діячів кіно. Але чув все це тільки Гічкок. Так, це були блаженні часи, коли <laughs> приватність ще існувала. Ох вже ці відеоплатформи та соцмережі. Альма безпомилково визначала шарлатанів і дилетантів, і він завжди дотримувався її порад. Він – це Гічкок. Альма була присутня в звукових студіях, в монтажних і на знімальних майданчиках. Вона першою дивилась остаточну картину і останньою висловлювала для Гічкока свою думку. За свідченням сучасників, Альма й справді любила командувати, але, як вона сама говорила, ніколи не була аж занадто амбітною, а всі сподівання зв'язувала з роботою чоловіка. Вони нагадували радше партнерів, вони це Альма і Альфред, аніж чоловіка та дружину, що в принципі відповідало бажанню обох. В певних аспектах своїх стосунків це була дивна пара. Альма, що мала майже хлопчачу фігуру, любила носити штани ще в ті часи, коли вони вважалися не дуже пристойними. Так що не будемо робити поспішних висновків. Насправді Альма була прогресивною жінкою з характером. Вона не просто командувала Гічкоком, вона реально була співавторкою його робіт. І інколи це можуть підтвердити титри. Ну а чого тільки варті історії про стосунки Гічкока і Ревілль? Ух, жовті сторінки на нашому ютуб-каналі. Як Гічкок зробив їй пропозицію, як вона народжувала йому дочку, які коментарі з цього приводу давав режисер. От послухайте ще Пітера Акройда. У 1925 році, у різдвяний святвечір, на кораблі, який потрапив у жорстокий шторм, Гічкок зробив Альмі пропозицію. Вона лежала у своїй каюті, страждаючи від морської хвороби, коли до неї постукав Гічкок і просто запитав, чи згодна вона вийти за нього заміж. Їхня дочка, яка поза всяким сумнівом чула цю історію від батьків, писала наступне. Альмі було так погано, що вона не могла відірвати голову від подушки. Застогнавши, вона кивнула і не змогла стримати відрижку. Цим справа й обмежилась, продовжує вже Пітер Акройд. Відрижка сказала усе. Згодом Гічкок заявляв: я одружився з нею, тому що вона мене попросила. Але це був ще один спосіб виключити будь-який натяк на сексуальний потяг з його боку. Так, це ще один пунктик, ще одна фобія Альфреда Гічкока. В нього було, м'яко кажучи, Неймовірно дивне ставлення до любові та сексу. <laughs> Сьогодні б, напевно, маючи сторінку в інстаграмі, це принесло Альфреду Гічкоку неабиякий успіх і популярність, але в ті часи він, схоже, реально соромився цього аспекту власного життя. Давайте ще почитаємо Пітера Акройда. У Новий рік Альма повідомила про свою вагітність. Я зробив це авторучкою. Такий найвідоміший коментар Гічкока. А коли Альма народжувала, Гічкок у паніці та через хвилювання просто пішов з дому. Як потім розповідала Альма, її чоловік, відомий своєю нервозністю, буквально переживав усі муки породіллі. Ось така це була незвичайна людина. І ось така це була незвичайна пара. Але якщо відмовитися від жартів, мені це буде вкрай складно, але я спробую, і уважно придивитися до шлюбу Гічкоків, тоді стане очевидним, що Альфред повністю залежав від Альми. Він взагалі не мислив себе без своєї дружини. І цей зв'язок, він, знаєте, був характеру не просто нормального. Це не просто був потяг будь-який, вигадайте собі потяг <laughs> Альфреда Гічкока до Альми Ревілль. Ні, він буквально в усіх сенсах цього слова залежав від неї, як маленька дитина, як полюбляють додавати деякі історики кіно. Він не міг без неї існувати, він був розгублений. В деяких випадках він навіть не знав, куди йому йти і що робити, якщо Альми Ревілль не було поряд. Вона для Гічкока була всім. І, власне, дружиною, і матір'ю, і другом, і супутницею, і розрадницею. Коли в 1958 році у Альми виявили рак шийки матки, Гічкок був сам не свій від страху та розпачу. Так, для нашого сьогоднішнього героя це вже, можна сказати, норма. Давайте ще раз почитаємо Пітера Акройда. Альма намагалась не падати духом, поза всяким сумнівом, в основному заради чоловіка, але сам Гічкок був буквально паралізований страхом через хворобу дружини. Він продовжував знімати, у тому числі одну серію для програми «Альфред Гічкок представляє», але за свідченням його офіційного біографа Джона Рассела Тейлора, це вже цитата всередині цитати, він міг приїхати прямо до лікарні, плачучи і тремтячи всім тілом.
Гічкок обідав наодинці в одному із сусідніх ресторанів, але в наступні роки намагався навіть не наближатися до цього місця, бо саме там дізнався про хворобу, йому було складно. Альма казала, що він хоче стерти той ресторан зі свого життя. Період паніки, яка межувала з істерикою, мав бути стертий у нього з пам'яті і ніяк не інакше. Норман Ллойд згадував, як Гічкок говорив про Альму, а потім заплакав і ніяк не міг заспокоїтись. Його почуття були старими, як світ. Нащо це все? Питав Гічкок у Ллойда. Який у всьому цьому сенс без Альми? Адже все, що я роблю в кіно, є другорядним по відношенню до того, що насправді важливо. Нам, кіноманам, про це теж потрібно не забувати. Далі теж Акройд. Операція пройшла успішно, і Альма повільно одужувала. Але ризик був дуже великий. Згодом Альма казала, що, її цитата, «для людини з таким страхом невизначеності, як у Гіча, тобто Гічкока, так його називали, це було подібно до тортур на дибі». Їхня дочка згадувала, що тато був абсолютно невтішний. Альма вже майже повністю одужала, а Гіч залишався пригніченим, це каже сама Альма, і перебував у переконанні, що вона помре. Він сказав Патриції, доньці, що не зможе жити без Альми. І в своїх мемуарах донька зазначає, що якби з мамою щось трапилось, він, мабуть, не зміг би більше працювати. Тепер скажу від себе. Коротко, лаконічно. Безумовно, це було кохання. Кохання по-гічкоківськи. Сьогодні ми знову розбирали Альфреда Гічкока. Ми порпаємось в його особистому житті більше, ніж <laughs> в його фільмографії, але обіцяю вам, що вже доволі скоро, десь через 2-3 місяці, ми нарешті візьмемось за його фільми. А поки що в нас попереду розмови про вчителів Гічкока, про німецький кіноекспресіонізм, про радянську кіношколу, все і всі, в кого вчився Гічкок. Далі ми поговоримо про його стосунки саме з акторами та актрисами, як Гічкок мислив акторство як таке, як він зневажав акторів. Ми поговоримо про його камео в кіно, це культова частина творчості, творчого спадку Альфреда Гічкока. Ми з вами обов'язково поговоримо, одна з моїх найулюбленіших тем, про те, як Гічкок розігрував акторів, знайомих, друзів і навіть родичів. Ми ще раз поговоримо про його фобії, як же ж без цього, про дивацькі дива, хоч же і був окремий подкаст, але є ще що додати на цю тему. Ми поговоримо про минуле Гічкока, про його єзуїтський коледж, ми поговоримо про його страхи, а не тільки про фобії. Здавалося б, це одне і те ж саме, але ні, тут є що додати.
Ну і врешті-решт ми будемо виносити Гічкоку вирок, яким же він був. Детально обговоримо, в чому сама сутність того, що ми називаємо гічкоківістю. Як інакше сказати, я просто не знаю. Ну і обов'язково я запишу великий подкаст про різних кінематографістів, які шанують Гічкока. Зберу цитати, наприклад, Арно Деплешена, відомого французького режисера, зберу цитати різних кінематографістів, які говорять про Гічкока, шанують його і дуже люблять. Франсуа Трюфо, Стенлі Кубрик, чому б і ні. Ну і врешті-решт ми перейдемо <laughs> до фільмографії Альфреда Гічкока. От який в мене план, який розтягнеться, схоже, як мінімум, на один рік так точно. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте нам лайки, а дизлайки не ставте. Пишіть коментарі гічкоківські, трилерні, саспенсні і діліться цим подкастом зі своїми друзями, можливо, і недругами та іншими гічкоківськими кіноманами. Дякую вам за вашу увагу. Також можете підписатися на наші соцмережі, як я вже й казав, Інстаграм, Телеграм, Фейсбук. Все під єдиною назвою Кіномен Станіслав. А я біжу дивитися Гічкока, дихати Гічкоку, <laughs> писати про Гічкока і, напевно, видавати один подкаст про Гічкока за іншим. Дивіться гарне гічкоківське кіно.
Кіномен Станіслав.